Примусова евакуація дітей триває з прикордонного Вовчанська та деяких населених пунктів цієї громади на Харківщині. Частина родин виїхала самостійно після того, як оголосила облвійськадміністрація про примусову евакуацію. Частину доводиться переконувати правоохоронцям, а для когось приводом виїхати стають зруйновані будинки. Як вивозять малечу, спеціальний репортаж із Вовчанська Марії Малевської.
За 600 метрів плавно поверніть праворуч.
Прикордоння Вовчанськ і так вже спорожнілий майже рік, як після деокупації, він відтоді щодня під обстрілами. Але останні 2 тижні окупанти стали стягувати на кордоні живу силу, а обстріли стали щільнішими. Під деревами, за кущами, бо чуємо періодично прильоти. Аж тут з'являється дідусь одного з підлітків, хоче забрати онука назад. Чутно запах алкоголю.
Вы понимаете, что летают птицы?
Ви скажіть, що
Чуєте? Так.
Багато людей прив'язано до своїх домівок, вони звикли жити тут, вони бояться якихось перемін, і іноді їх навіть не лякають постійні обстріли.
Ви вже маєте чималий досвід вмовляння. Що найбільше, найкраще спрацьовує за досвідом?
Ось, звуки виходів, прильотів. Це саме лучше. Слова тут немає ніякої дії. Тільки як все активізується, і тоді люди вже самі готові виїжджати. Прилітає в домівку, рядом, якісь, не дай Бог, щось, ускладнення, поранення і так далі. Тоді вже люди виїжджають.
В автобусі малеча обговорює між собою, які бачили скалки і що таке шрапнель. Ще одна зупинка.
Наташа, діти, простіть мене, що не так, не знаю.
Не плач, не плач!
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.